До Дня Соборності України у Бродівському фаховому педагогічному коледжі імені Маркіяна Шашкевича бібліограф Бродівської бібліотеки Наталія Коваль провела цікавий захід. Докладніше у сюжеті. Для студентів першого курсу провели цікавий захід під назвою «Акт злуки. Символ єднання та соборності». Розпочалося дійство з хвилини мовчання. Опісля бібліограф Бродівської центральної міської бібліотеки розповіла більше про соборність нашої України.
На офіційному рівні з метою утворення єдиної української держави. Але завдяки нашим героям, які щодня виборюють нашу єдність, самостійність, ми маємо можливість сьогодні зібратися і почерпнути цікавої, корисної інформації для себе.
На заході розповіли про різні книги, а також були зачитані поезії, які були написані під час повномасштабного вторгнення у 2022 році. А сама збірка мала назву «Поезія без укриття». Вона має художній опис першого місяця війни. У ній представлено вірші 70 українських поетів.
Ти український воїн, мужній і відважний, і захищаєш нас в запеклій боротьбі. Хай береже Господь, мій друг, чийсь син, чийсь чоловіче, хай побратимів твоїх янгол захистить крилом. Героям слава! Перемога ближче й ближче. Зустрінем вас обіймами й теплом. Ти, мій герой, сьогодні і назавжди, і світлий ранок завдяки тобі. Героям слава! Слава Україні! Ми сильні разом, нам є що берегти.
У цей день студенти мали змогу написати на паперових сердечках і зазначити, що для них означає День Соборності України. В подальшому їх прикріпили до одного плакату, а також поділилися своїми враженнями від заходу.
Наступне видання пропоную вашій увазі Михайла Степановича Пасічника «Історія України. Навчальний посібник». Цей посібник був написаний, виданий у 2006 році видавництво «Знання» у Києві. Також ми дізнаємося про питання становлення української державності, релігійні і політичні принципи утворення нації, розвиток культури, ужиткового мистецтва та ремесел.
Цей захід нам знову ж дав збагнути, наскільки наша історія та багата, наскільки наш народ сильний духом, та що ми це все маємо берегти і мусимо до останнього показувати, що ми єдина нація, і яка має мати свою державу, і ми мусимо за неї боротися.
По завершенню дійства кожен студент отримав нові знання про нашу соборну Україну.
Сьогоднішній захід був присвячений до Дня Соборності України. Патріотична мандрівка, акт злуки, символ єднання та соборності. Дуже важливо у теперішній складний час для України проводити подібні заходи, адже вони закликають нас, українців, бути сильними, відважними, берегти свої звичаї, традиції і передавати їх з покоління в покоління. Слід також зазначити, що наша Бродівська центральна міська бібліотека активно співпрацює з Бродівським фаховим педагогічним коледжем імені Маркіяна Шашкевича. Ми постійно проводимо такі спільні заходи. Таким чином маємо за мету долучити більше наших студентів, щоб вони більше знали і проявляли, і мали можливість показати свої знання, вміння і навички.
Дякуємо, що ви нас захищаєте. Бажаємо міцного здоров'я. Повертайтеся живими! Слава Україні! Героям слава!
Сергій Нікішин, Василина Куть, Богдан Куть, телеканал Броди online.